Не існує кардіохірургії без розрізу. Будь-яка кардіохірургія передбачає розріз. В традиційній кардіохірургії це є 20-25 см. В міні-інвазивній кардіохірургії це може бути 1 або 3 або 5 см розріз. Наприклад, в робототехніці це є декілька проколів і величиною до 1 см. А якщо ми вже говоримо за клапанну хірургію, то цей розріз має бути мінімум 3-4 см, бо таким є зовнішній розмір оцього протезу клапана або кільця клапану, який хірург має доставити всередину грудної клітки. Що цікаво, що чим більший досвід кардіохірурга, тим більший відсоток всіх операцій на серці хірург може виконати міні-інвазивно, і тим менший він може зробити розріз. На початках наша команда виконувала десь приблизно 10-15% всіх операцій міні-інвазивно. А станом на сьогоднішній час вже виконуємо приблизно 90-95% всіх кардіохірургічних операцій міні-інвазивно. Що є важливо, що не тільки розмір розрізу відіграє значення. Важливим є той факт, що в міні-інвазивній кардіохірургії не проводиться розрізу кістки, а саме розріз кістки, її загоєння є найбільш ресурсоємним процесом для організму. Загоєння м'яких тканин часом триває до тижня часу, а от загоєння кістки потребує 2 місяці для утворення повноцінної кісткової мозолі. Отак, потроху, будучи кардіохірургом, я розповідаю про сучасну кардіохірургію, даю факти і розвінчую упередження.